Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму створено прес-службою управління Міністерства з надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. В сьогоднішній програмі ви зможете дізнатись про пожежі та надзвичайні ситуації, що трапились в нашій області протягом тижня, корисні поради, що потрібно робити людині, якщо вона опинилась в біді, а також дізнаєтесь про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Пожежно-рятувальні підрозділи управління МНС провели тактико-спеціальні навчання. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи управління Міністерства надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області здійснили 9 бойових виїздів. Ними було ліквідовано 6 пожеж. Завдяки оперативним діям рятувальників було збережено майно громадян на загальну суму понад 1,5 мільйона гривень. Впродовж минулого тижня в Чернівецькій області виникло 6 пожеж. Під час однієї з пожеж загинула людина. 31 жовтня місто Вижниця. Повідомлення про пожежу на пульт зв'язку пожежно-рятувальної частини міста Вижниця поступило о 4 годині 56 хвилин. Пожежа виникла в торговому комплексі. За попередніми даними, місцем виникнення пожежі був другий поверх. Так як стіни на другому поверсі були дерев'яні, вогонь швидко поширився по приміщенню. Площа пожежі склала 500 метрів квадратних. Одразу ж після отримання повідомлення про пожежу на місце події було направлено черговий караул рятувальників з міста Вижниця. Їм на допомогу прибули пожежно-рятувальні підрозділи з міста Вашківці, селища міського типу Берегомет, міста Кіцмань та міста Чернівці. Рятувальникам вдалося зупинити поширення полум'я, локалізувати, а в подальшому і остаточно ліквідувати пожежу.
Пожежно-рятувальними підрозділами було врятовано приміщення шиномонтажу, автомийки, складське приміщення, насосної станції, легковий автомобіль та мікроавтобус. Завдяки вмілим діям рятувальників вдалося не допустити поширення вогню на розташовану поблизу автозаправочну станцію. А саме головне, вогнеборцям вдалося врятувати людське життя.
На жаль, на місці пожежі було виявлено тіло людини без ознак життя. Причина пожежі на даний час встановлюється. З початку 2011 року на пожежах, що виникли в Чернівецькій області, загинуло 34 людини, з них одна дитина. Більшість пожеж, що виникли минулого тижня, були спричинені необережністю людей через недотримання основних правил пожежної безпеки. Внаслідок пожеж вогнем завдано матеріальних збитків буковинцям на десятки тисяч гривень. Впродовж тижня під час пожеж вогнем було знищено та пошкоджено дві будівлі, один житловий будинок, дві господарські споруди та один гараж.
Пожежа. В екстрених ситуаціях 101 101. Служба порятунку МНС України. Запиши у мобільний.
Завдяки швидкому реагуванню пожежно-рятувальних підрозділів під час пожеж було врятовано матеріальних цінностей мешканців області на загальну суму понад 1,5 мільйона гривень. Впродовж тижня під час пожеж рятувальникам МНС врятовано 4 будівлі, 2 житлові будинки, 2 господарські споруди та 2 автомобіля. З початку року на пожежах, що сталися в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління МНС України в Чернівецькій області звертається до всіх мешканців області. Будьте обережними при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. 28 жовтня на Буковині було зафіксовано два випадки виявлення застарілих вибухонебезпечних предметів.
В селі Чорний Потік Заставнівського району під час проведення польових робіт було вилучено один артснаряд 76 мм часів Другої світової війни. А також в місті Чернівці на вулиці Коростишевського було також виявлено один артснаряд 76 мм часів Другої світової війни. Вибухонебезпечний предмет були вилучені та знешкоджені в встановленому порядку працівниками групи піротехнічних робіт управління МНС України в Чернівецькій області.
З початку 2011 року в Чернівецькій області працівниками групи піротехнічних робіт управління МНС України в Чернівецькій області було вилучено та знешкоджено 334 боєприпаси та 430 набоїв часів Першої та Другої світових війн. Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером 101 або 102. Управління МНС України в Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. Щоб бути готовим до різного роду надзвичайних подій, пожежно-рятувальні підрозділи постійно проводять різноманітні навчання. Так, у Вижницькому районі рятувальники навчались ліквідовувати умовну пожежу на нафтоналивній естакаді. Наприкінці жовтня в селищі міського типу Берегомет Вижницького району пожежно-рятувальними підрозділами управління МНС України в Чернівецькій області було проведено тактико-спеціальні навчання з ліквідації умовної пожежі на нафтоналивній естакаді. Згідно задуму навчань, пожежа виникла в одному із резервуарів нафтоналивної естакади. Прибувши на місце події, рятувальники МНС повинні були зупинити поширення пожежі та захистити від поширення полум'я поруч розташовані споруди. Оскільки під час таких пожеж утворюється досить висока температура, рятувальники проводили роботи по ліквідації пожежі у тепловідбивних костюмах.
Із поставленим завданням пожежно-рятувальні підрозділи впорались. Їм вдалося ліквідувати умовну пожежу у встановлені терміни.
У навчаннях приймали участь пожежно-рятувальні підрозділи СМТ «Берегомет», місто Вижниця та місто Вашківці Вижницького району, а також пожежно-рятувальні підрозділи Сторожинецького райвідділу та міста Чернівці. Метою навчань було відпрацювання взаємодії пожежно-рятувальних підрозділів МНС з персоналом нафтоналивної естакади при гасінні пожеж в резервуарі з нафтою.
Діти не завжди відчувають небезпеку і тому часто травмуються. Батьки, навчіть дитину правил безпеки.
Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.